США залишили Україну без зброї та розвідданих. Фронт посиплеться? З таким запитанням я до вас звертаюсь сьогодні. І тепер давайте разом розбиратися, чи відбудеться це. Значить, перше, вранці декілька годин тому Керолайн Левіт, це речниця Білого дому, повідомляє таке. Білий дім заявляє, що переглядає фінансування для України. За словами речниці Білого дому, США просто призупинили і переглядають фінансування. Як ви бачили, є пауза у фінансуванні. Це пауза для перегляду, сказала Левіт. Звісно, у Білому домі нікого не цікавить, чи ця пауза коштуватиме життя українців. Це вже наші журналісти дописують. Я розумію абсолютно так. Нікого це правда не цікавить. Чому все це виникає? А тому, що Сполучені Штати Америки, як ви знаєте, припинили постачати Україні зброю і припинили постачати Україні розвіддані. Значить, видання Axios пише, що США не будуть постачати зброю і ділитися розвідданими з Києвом, поки не визначиться точна дата мирних переговорів України і Росії. Чому я вважаю цю умову безглуздою? Вона вже потрапила в публічний простір. Її знають росіяни, про неї чують росіяни. Ну, дату переговорів потрібно погоджувати між двома сторонами, між Україною і Росією, правильно? Ми ж воюємо разом. Ну, дивіться, Україна умовно каже, давайте завтра зустрічатися і вести переговори. Умовно, моделюємо ситуацію. Скажіть, будь ласка, після того, про що сказали американці, Росія буде завтра зустрічатися? Їй вигідніше затягнути час максимально, тому що вона розуміє, що допоки не буде визначена обопільна дата цих переговорів, зброя до України постачатися не буде. Це означає, що Україна буде слабшати, ми можемо тягнути час, там, я не знаю, запланувати дату на наступний рік або там через 2 роки, умовно кажучи, так, грубо кажучи, затягувати дату. Ой, у нас захворів переговірник, ой, а ми не можемо в цю дату, ой, а там Рамадан, а там Пасха, а там, я не знаю, ще якесь там свято і так далі. Тобто все, що завгодно може бути, і затягувати можуть будь-як затягувати можуть. Навіщо про це говорити публічно, я не розумію. Якби в приватному порядку про це сказали українцям, окей. Коли публічно про це говорять, я правда цього не розумію. Це ж пас Росії. Ну, це ж для неї вигідно. Вона ж може затягувати час з цими переговорами. Вона Україні зброю не постачають. Окей, а вона затягує час. Ну, логіка, мені здається, проста, я не знаю. Якщо помиляюсь, то напишіть мені в коментарях. Так от, все, зброї поки що немає. Але CBS повідомляє, що США продовжують ділитися з Україною розвідданими оборонного характеру. Три анонімні джерела в американській адміністрації повідомили телеканалу CBS, що США призупинили обмін тим, що вони називають літальними даними. Зокрема, даними для цілевказань таких систем, як «Хаймерс». В той же час частина оборонних даних, яка дозволяє українцям захищатися, за словами джерел, все ще продовжує надходити. Джерела інших ЗМІ раніше говорили, що перестали надходити всі американські дані. За даними, верніше, CBS, рішення призупинити обмін розвідданими ухвалив особисто президент Дональд Трамп. На що це вплине? Гарне питання, так? Обмеження обміну американськими розвідданими з Україною може вплинути на наступальні й оборонні операції Збройних сил України, а також на ППО, повідомляє видання CNN. Як заявило джерело, Сполучені Штати вже скоротили кількість розвідданих і спостережних, а також інших польотів. Пишуть про те, що видання The Economist пише: «Хаймерс все. США фактично відключили ці системи від України, припинивши обмін розвідданими. Націлювання цих систем залежить від даних американської розвідки і американських супутників GPS. Окрім цього, ракети до них ми також отримували від Сполучених Штатів Америки. Вашингтон Пост пише, що Україна перестала отримувати координати для цілей до «Хаймерс» ще до зустрічі Трампа і Зеленського. Зараз ці системи можуть бити тільки до 60 кілометрів. Коли розблокують, я вже вам сказав, США розглянуть можливість поновлення військової допомоги, якщо досягнуть успіхів в переговорах з Києвом і визначаться з датою цих переговорів. Далі, значить, ох, скільки ж ботів у нас сьогодні, скільки у нас ботів. Ну, пишіть, друзі, ви підвищуєте тільки мені рейтинг, і це означає, що більше людей знає правду. Спасибі вам. Значить, Нью-Йорк Таймс. Трамп залишив в силі свою заборону на подальше постачання зброї чи іншої великої допомоги. Далі, поки Трамп не зрозуміє, що Зеленський підтримує мирні переговори з Росією, буде тривати пауза. Пауза в постачанні, пише Wall Street Journal. Далі, Сполучені Штати заборонили Великій Британії ділитися з Україною розвідданими з Вашингтона в рамках відмови від підтримки Зеленського, пише Daily Mail. Рішення Трампа заморозити американську військову допомогу Києву вчора викликало попередження про те, що Україна може залишитися без зброї всього через 2-3 місяці, пише це видання. А, до речі, від Сполучених Штатів ми отримали 80% ось цих розвідданих, 20% від європейських і інших партнерів. Це означає, що буде погано. Але все одно є європейські партнери, які нам в цьому допомагатимуть, і я сподіваюся, що результат не буде такий вже негативний, про який ми можемо думати. В будь-якому разі військові і тільки військові можуть говорити про те, до яких наслідків можуть призвести ось такі рішення. Стало відомо, що літаки розвернули прямо в повітрі, які летіли з допомогою до України, з військовою допомогою, так?
Вони були моментально буквально розвернуті після наказу про зупинку допомоги, повідомляє видання Sky News. Що пишуть ще? Україна може зіштовхнутися з критичним дефіцитом ракет для систем ППО «Петріот» через призупинення військових постачань США, пише видання CNN. Військові України повідомляють, що запаси ракет для «Петріот» можуть закінчитися за кілька тижнів. Ці системи є єдиним ефективним засобом для захисту від російських балістичних ракет, тому їх втрата матиме серйозні наслідки для безпеки країни, повідомляється. Значить, США не попередили своїх союзників про припинення обміну з Києвом розвідданими. Ну, зрозуміло, що не попередили, це в стилі Трампа. Самовільно, самостійно ухвалювати відповідні рішення без жодних попереджень, так, без жодних консультацій і спільних ухвалень. Ну, от і все. Тому що чому? Ну, тому що Трамп вже все давним-давно сказав. Більше того, американці зараз вивчають, кому віддати провідну роль в НАТО після того, як США від неї відмовляться, щоб ви розуміли. Там взагалі просто, ну, до НАТО ставляться по-іншому, не так, як ми звикли. Розумієте, так? Тому, друзі, вони навіть не попереджають, що вони ухвалюють такі рішення. Ні в консультативних органах, ні в коаліції «Рамштайн» не було. Просто взяли самостійно і відключили. У нас є інші колеги, партнери, союзники в Європі, і вони будуть нам допомагати. Інше питання, наскільки, в якому об'ємі буде надходити ця допомога, як ви розумієте. Ну, що ще, друзі, можна сказати? Напевно, з цього все. Далі про те, що завтра відбудеться саміт лідерів Європейського Союзу. Зеленський відвідає цей саміт, повідомляє The Guardian з посиланням на чиновників Європейського Союзу. На цьому засіданні європейські партнери обговорюватимуть посилення підтримки України. Зустріч відбудеться сьогодні, 6 березня. Будемо спостерігати, будемо спостерігати. Так, давайте тепер поговоримо про Зеленського і Трампа і про те, що відбулося. Значить, перше, Трамп мав виступ у Конгресі Сполучених Штатів Америки і зробив декілька заяв. Україна готова сісти за стіл переговорів. А він сказав, що він отримав листа від Зеленського. Далі саме ці заяви. Україна готова підписати угоду про корисні копалини. Ми мали серйозні розмови з росіянами і отримали серйозні сигнали, що вони готові до миру. Хіба це не прекрасно, каже Трамп. Ніхто не хоче миру більше, ніж Україна.
Україна. Якщо ви хочете завершити війну, треба говорити з обома сторонами, каже Трамп. Америка вислала мільйони доларів на оборону України без жодних гарантій безпеки. Ви хочете ще 5 років продовжувати цю війну? Далі він питає таке: Європа витрачає більше грошей на російський газ, ніж на оборону України. Це, до речі, доволі цікава, до речі, заява. Мільйони українців і росіян були безглуздо вбиті або поранені у цьому жахливому і жорсткому конфлікті, якому не видно кінця. Невтомно працюємо над припиненням війни. Путін наважився на вторгнення в Україну після невдалого виведення військ США з Афганістану. До слова, під час промови в Конгресі Трамп не оголосив про зупинку військової допомоги Україні. Оце, до речі, доволі цікавий і показовий момент. Трамп дійсно не оголосив про призупинку військової допомоги чи розвідданим. Він досі мовчить. Він мовчить і досі, так? Говорили про це його представники, писала про це преса, але Трамп мовчить. Знаєте чому? Я маю підозру, що мова йде в першу чергу про хейт, який може на нього сипатися. Тому що після скандалу у Білому домі, давайте будемо відвертими, пісочили владу США так, як не пісочили вже дуже давно. Тому я, ну це мої особисті такі, знаєте, відчуття. Трамп просто не хоче про це говорити публічно. Але представники адміністрації вже сказали так. А що далі, друзі? Що відбувається далі? Чому Трамп згадав про Україну? Чому Трамп сказав про те, що Зеленський написав йому листа? І що це взагалі, і чи писав йому Зеленський цього листа? Ну, насправді це, ну, давайте так, це був не лист, це був ось цей пост в мережі. Я вже вам його демонстрував. Зеленський написав цей пост після суперечки в Білому домі і каже про те, що хочу ще раз наголосити, що Україна прагне миру, ніхто з нас не хоче нескінченної війни, Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити цю війну, і першими етапами мають стати, я вже це говорив, ще раз повторюсь, обмеження, значить, ударів у небі, негайне перемир'я, обмін полоненими, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетики, ну і так далі. І він каже, що ми цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет. Наша зустріч в Вашингтоні, в Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося, настав час зробити це правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця і спілкування були конструктивними, каже, пише Зеленський, звертаючись до Трампа. Ну от, тобто хтось там вважає, що таким чином президент Зеленський вибачився, обравши ось таку форму вибачення. І це спрацювало, Трамп ці вибачення прийняв. Хтось каже про те, що там не було слів вибачення.
Але форма була обрана там непогана. Так, ми шкодуємо про те, що відбулося. Ну, тобто, там, покладаючи відповідальність і на себе, і на вас. Тобто всі винні в тому, що відбулося. Але це не важливо насправді, взагалі не важливо. Важливо те, що все, значить, конфлікт згасає потихеньку, ми налагоджуємо відносини зі Сполученими Штатами, і дай Боже, що все вийшло добре. Це найголовніше. Задача, я про це казав навіть після скандалу, не втратити такого союзника, як США. Хоча, з іншої сторони, ви маєте розуміти, друзі, що от, ну, нібито й вибачились, але ж зброя зупинена, все одно ж зупинена зброя. Да? Це ж не вплинуло ніяк на постачання, чи не на постачання зброї, як ми розуміємо. А що відбувається далі? Далі, друзі, фактично, чому ось це звернення робить президент? Тому що, за даними ЗМІ, команда Трампа у обличчі Кіта Келлога, а також Кір Стармера, як пише преса, провели з Зеленським таємні переговори і переконували його відновити стосунки з Трампом. Більше того, преса пише, що 5 днів Макрон і Стармер переконували Зеленського 5 днів поспіль відновити стосунки з Дональдом Трампом. Після суперечки в Білому домі вони нібито полишили це заняття, давши таким чином відпочити, вистигнуть сторонам, да? Потім знову взялися за це і що? І продовжили переконувати. Ну, от вийшло те, що вийшло. Спрацювало? Ну, сподіваємось, що спрацювало. Що далі ми можемо сказати? Як в Росії реагують на цю всю історію? Дивіться, своєрідним чином, звичайно, тому що там нібито позитивно оцінюють заяву Зеленського про готовність сідати за стіл переговорів, але кажуть, але з ким сідати за стіл переговорів? Це питання досі зберігається, тому що є правова заборона президента України вести переговори з російською стороною, каже Пєсков. Ну і що, вже ж, напевно, також кажуть про нелегітимність Зеленського. Тобто вигадають щось нове, все одно будуть вигадувати. Так? Якщо ми скажемо, ми готові хоч завтра, все одно щось вигадають, не сядуть за переговори, все одно будуть щось вигадувати. Я про це говорив і повторюю, друзі, ви побачите. Знаєте, чому так відбувається? Я вам скажу, так відбувається, тому що жодних планів щодо припинення війни у Трампа і у Путіна не існує. Я дещо згодом поясню, що я маю на увазі. Але для початку завершимо цю тему. Шольц привітав готовність Зеленського вести переговори про мир. Каже, добре, що він готовий вести ці переговори. Ми згодні, президент США збереже керівну роль з ціллю якнайшвидшого початку процесу припинення вогню і встановлення міцного миру, каже Олаф Шольц. Далі, друзі, з приводу якраз того, є переговори чи немає. Дивіться, вчора Юрій Ушаков, це помічник президента Путіна, який був одним з представників російської делегації в Ер-Ріяді, сказав таке: американська сторона поки що не назвала кандидатуру спецпредставника по Україні у контактах з Російською Федерацією. Також він заявив, що поки що немає чіткої дати нових російсько-американських переговорів. Що заявила Захарова вчора вранці, як прес-секретар МЗС Росії? Вона каже, що конкретних переговорів по Україні зараз немає, каже вона. Також вона відмічає, що дискусії по іншим питанням російсько-американської порядку денному активно йдуть. Про що це говорить? Це говорить про те, що поки що питання переговорів між американською і російською сторонами висить в повітрі. Немає жодного плану у Трампа, як він це нам розповідає, про припинення цієї війни. Якби цей план був, він би оголосив його в Конгресі. Якби цей план був, він би, можливо, частково був би і реалізований. Якби цей план був, про нього вже преса давним-давно писала. Розумієте, а так цього плану немає. Щось загальмувалось після... О, 6 тисяч в онлайн. Спасибі, друзі. Це класний результат станом на четвер, так точно. Дякую. Поставте лайки. Чому немає цього плану? Тому що ми вже про нього знали, насправді. Так, він же, можливо, частково був би реалізований навіть. Тому ніякого плану немає. Але видання «Більд» пише про три сценарії, три можливі сценарії для України після конфлікту Зеленського і Трампа. Давайте про них поговоримо. Поступки заради зброї. Перший сценарій. Зеленський може погодитись на угоду по рідкоземельним металам зі Сполученими Штатами Америки для поновлення поставок озброєння. Але це не дає гарантії безпеки для України. Це перший сценарій. Сценарій номер два. Вихід США з війни. Вашингтон може повністю припинити військову допомогу, він вже її припинив. Тоді Україні доведеться захищатися тільки за підтримки Європи, якої буде недостатньо. Це також правда. Підтримки буде недостатньо, якщо, в принципі, Європа прокинеться повністю. І сценарій номер 3. Захист без Сполучених Штатів Америки. Україна може продовжувати боротьбу завдяки допомозі Європи, стримуючи Російську Федерацію. Захід збільшить поставки озброєнь, Київ разом із союзниками зможе здійснити тиск на Путіна і таким чином зумовити його сісти за стіл переговорів. Ось такі сценарії, друзі, пише видання Більд. Ще раз, захист без США. Україна може продовжити боротьбу завдяки допомозі Європи, стримуючи РФ. Захід збільшує постачання зброї, Київ разом з союзниками зможе здійснити тиск на Путіна і зумовити його сісти за стіл переговорів. Чи вірите ви в бодай один з цих сценаріїв? Напишіть, будь ласка, так або ні, або одиничка, двійка чи трійка. Цікаво зрозуміти, як ви мислите на цей рахунок. Я вам сказав вже про свій сценарій. Не буде перемир'я, в першій половині цього року не буде, ні до чого сторони не прийдуть, і переговори будуть тривати дуже, дуже, дуже довго і напружено, якщо вони, в принципі, почнуться. Це мій прогноз. Я вам про нього вже раніше казав. Мені говорили, що ні, перемир'я буде от ледь не завтра. Ну, от практика показує, що я не тому, що я Ванга, а тому, що просто логіка подій розвертається саме таким чином. Але давайте рухатись далі, друзі. Трамп заявляє, вірніше не заявляє, а розглядає можливість відмови США від провідної ролі в НАТО, вимагаючи, щоб європейські союзники взяли на себе більшу відповідальність за безпеку регіону, повідомляє видання Daily Mail. Пишуть, що за його планом головнокомандувачем силами Альянсу в Європі тепер може стати британський або французький генерал. Вперше в історії. Вперше в історії командувачем силами НАТО в Європі буде не американець, а британський або французький генерал. Це великий показник. Плюс, я вже казав вам про те, що в команди Трампа інше ставлення до НАТО як оборонного альянсу. Вони, в принципі, не бачать необхідності в ньому. Саме тому Європа зараз вже почала рухатись. Саме тому Європа зараз каже про те, що нам потрібно переозброїтись. Остання заява Урсули фон дер Ляєн. Саме тому Європа вже от Макрон, наприклад, зробив вчора звернення до своїх співгромадян, так, каже про те, що нам потрібно зосередитись на силах Європи, в першу чергу. Ми не можемо розраховувати тепер на Сполучені Штати Америки. І так воно і є насправді. Але про це потрібно було думати ще раніше, а не зараз лише так. Нагадаю, що Трамп при владі трохи більше 40 днів. І вже до яких результатів, до яких змін у світі, в порядку денному світовому, так, міжнародному, це призвело. Ну, фантастично насправді. Ми розуміємо, ну, я особисто там багато з чим не погоджуюсь з Трампом, але я просто кажу сам факт змін того, да, що як це відбувається. Просто фантастично, з якою швидкістю. Давайте поговоримо про інтерв'ю Лукашенка. От я вчора піввечора дивився це інтерв'ю, друзі. Ну, які у мене враження? Да, по-перше, меседжі, а по-друге, враження. Меседжі такі. От є у нас Мінськ, приїздіть сюди, будемо миритися. Я всіх запрошую, і Трампа, і Путіна, і Зеленського. Приїздіть сюди, будемо миритися. Лукашенко каже, що він не буде посередником в конфлікті, але якщо там попросять організувати, то він організує. А в мене склалося взагалі таке враження, що Лукашенко давав поради Трампу, як потрібно йому діяти з Маском на посаді президента, ну, яку там посаду Маск ще займає, каже про те, що вам потрібно трішки вгамуватися, у вас дуже багато зроблено заяв і мало справ. Люди це не оцінять, якщо ви нічого не зробите. Там, значить, у вас будуть великі проблеми. Тобто Лукашенко реально дає поради Трампу і каже про те, як потрібно проводити політику, як потрібно бути президентом. Щодо Пригожина, він також висловився, у нього журналіст запитав, а що там з Пригожиним трапилось? Як ви дивитесь на те, що, значить, Він йшов на Москву. Ну і Лукашенко сказав про те, що мені дякували западники, як каже він. Мені дякували за те, що я зупинив Пригожина, за те, що я зупинив його просування. Я позвонив Жені, кажу: Женя, давай сюди до мене в Білорусь, з тебе знімлять кримінальну справу, яку Путін відкрив, в тебе все буде окей з безпекою і так далі. Я там розквартирую вас, цих вагнерівців, злочинців в Білорусі, і все у вас буде гаразд. І він каже, що мені дякували за це западники, ну, Захід, типу, тому що Пригожин йшов повалити російську владу, Путіна скинути і там мати доступ до ядерної зброї. І він каже, що і американці, і британці, звичайно, б цього ніколи не допустили. І подякували Лукашенку <laughs> за те, що він це зупинив. Але ви ж пам'ятаєте, що сталося потім з Пригожиним? За місяць там, чи за півтора місяці після того, як Лукашенко дав йому гарантії безпеки. Його вбили, просто підірвали у повітрі. Гарантії безпеки від Олександра Лукашенка. Отакі вони є. Ну і в цілому, значить, Лукашенко там розповідав про те, що значить, Путін, ми з ним про це не говорили, але я дуже добре його знаю. Я думаю, що він не думав, що це вильється в таку війну. В іншому випадку він би не пішов на переговори. Росія ніколи, каже Лукашенко, не погодиться на присутність європейських миротворців в Україні. Те, що вам шкода Зеленського, мені також його шкода, каже він. Я до нього ставився як до власного сина, у нас з ним були хороші стосунки, я був в Україні, ми вели з Зеленським переговори, він не дурною стався мені людиною. Що б я порадив Трампу? <laughs> Лукашенко радить Трампу. Значить, не потрібно з бухти-барахти нападати на Китай. З Китаєм вам треба домовлятися. Score. Геніальна просто порада. Спасибі величезне. Я думаю, що Дональд Трамп має віддячити Лукашенку, зателефонувати йому і в приватному порядку просто подякувати за такі поради, які виписує самопроголошений білоруський президент. Ну, просто по-іншому, як можна реагувати на такі поради, я не знаю. Ні Росія, ні США, ні Європа не були готові натиснути червону кнопку. Ніколи Путін також не говорив про те, що він готовий до ось цих крайніх заходів, як каже Лукашенко. Ну, загалом інтерв'ю таке. Давайте тепер моє враження. Треба максимально обцілувати Трампа в різні місця. Треба задвинути меседжі від Росії, зокрема про те, що вони хочуть майданчик змінити. Мінськ. Лукашенко пропонує, от Стамбул, забудьте, у мене є Мінськ, приїздіть сюди, будемо тут домовлятися. Ну і, звичайно, їм хочеться домовлятися в Мінську. Звичайно, Пєсков наступного дня після цього інтерв'ю вийшов і сказав, ну, для нас це було би просто ідеально договарюватися в Мінську. Ну, я розумію, що для вас це було б ідеально домовлятися в Мінську.
Тому що це ваша територія. Мінськ – це територія Росії. Sorry, що я вже так кажу, тому що Білорусь максимально поглинена Російською Федерацією. Там стільки шпигунів, агентів Росії і так далі, що, звичайно, вам це було б добре домовлятися в Білорусі. Ну, звичайно, вам би це було ок. Але ні, sorry, я не думаю, що переговори вже можливі в Мінську. Або в іншому місті на території Білорусі це неможливо за таких обставин. Просто неможливо. Ну і що, друзі, ще хочу вам сказати. Значить, Франція. От буквально секунду тому з'явилось повідомлення, що Франція пропонує Києву свої розвіддані, бо США призупинили будь-яку розвідку щодо України. Про це міністр оборони Лекорню повідомляє в ці хвилини. Це те, про що я вам говорив 15 хвилин тому. У нас є європейські партнери, які будуть нам допомагати з розвідданими і з військовою допомогою. Це буде не так якісно, не в таких обсягах, але це буде продовжуватись. Ми маємо розуміти, що спроможності у європейців на порядок, на жаль, менше, ніж у американців, тому добре, що хоча б пропонують таку допомогу, друзі, так? Але давайте відверто скажемо, ну, ми вже були без військової допомоги півроку, коли Дональд Трамп з Майком Джонсоном, спікером Конгресу, її блокували в минулому році у квітні. Півроку ми були без військової допомоги. Це вплинуло на фронт? Так, це вплинуло на фронт, але чи вистояли ми? Так, ми вистояли. Я здивований, чому раніше від європейців ми розвіддані не отримували. Ось що мене направду дивує. Так, Франція пропонує свої розвіддані. Ну, так треба було раніше і їх в тому числі отримувати. Тому тут у мене є насправді питання. Окей? Друзі, Північний потік 2 запустять чи ні? Пам'ятаєте ось цей політичний проект чи політично-енергетичний проект, як про нього прийнято говорити? Значить, Більд повідомляє, німецьке видання, що влада Німеччини вивчає, як вона зможе протистояти перезапуску Північного потоку 2. В цей час німецька влада інтенсивно намагається з'ясувати, які важелі маються у розпорядженні Німеччини для того, аби упередити запуск Північного потоку 2, повідомляє видання з посиланням на джерела. За даними Більд, чутки про те, що президент Дональд Трамп хоче заключити угоду про поновлення поставок російського газу в Європу, ходять вже давно. Співрозмовники газети з урядових кіл вважають запуск трубопровода реалістичним сценарієм. Більд і Financial Times стверджують, що Росія і США вже декілька тижнів обговорюють купівлю Північного потоку американським інвесторам. Ну і що буде далі, якщо німці проти запуску Північного потоку 2, а він веде Балтійським морем до Німеччини? І що буде, якщо, ну, нехай обговорюють і Росія, і Сполучені Штати поновлення. І що? Ну, Європа не буде цей газ купувати. Німеччина не буде приймати це. І що тоді? У мене питання просто.
Сполучені Штати вирішують з Росією, буде Європа купувати газ чи не буде. Ну, дивно виглядає. Зрозуміло, що Сполученим Штатам хотілося б свій скраплений газ постачати до Європи, вони зараз цим фактично і займаються. Але, ну, на все, що завгодно розраховували, тільки не на це. Дональд Трамп був тією людиною, яка була проти Північного потоку-2 в свою першу каденцію. Він за це Байдена критикував, за те, що він санкції зняв з Північного потоку. Зараз Трамп пропонує Путіну поновити Північний потік-2. Вже всі забули про те, що його хтось підірвав, там якусь операцію зробили, підірвали його. Вже всі про це забули. Все, давайте тепер штовхати газ до Європи і будемо таким чином торгувати.